Ми залізли в чужу квартиру. Ну як чужу? Раніше вона була наша, і ключі навіть залишились в мене. Просто нас звідти вигнали, аргументуючи відсутністю договору та якимись переїздами близьких родичів хазяйки. Діло було весною, мабуть, дві тисячі вісімнадцятого. Ми протренділи черговий літературник і пішли за новою дозою культури, маючи на увазі алкоголь. Цікаво, хто це взагалі почав поєднувати літературу і алкоголь? Воно вже так закладено у наших свідомостях, що ти навіть не ловиш себе на думці, а, а нащо пити після кожного виступу? Ледь дібрались до якогось фастфуду та нічного магазину, що стояли вкупі ніби два алкоголіка, які балансують, спираючись один на одного. Витрясаючи з гаманця монети, я помітив там якийсь старий ключ, що виявився ключем від моєї старої квартири, яка по долі випадку була розташована в декількох метрах від фастфуду. Залишивши завдання купити пива і поїсти своїм колегам, я вирушив у пошуках пригод. Не знаю, чим я керувався тоді, але я йшов впевнено, щиро вірячи, що знайду у тій квартирі все, що хотів. Завжди приємно повертатися в місця, де ти колись жив. Тебе якось одразу огортає та величезна кількість спогадів, наче старенька вчителька, яка не бачила тебе дуже давно. У неї таких, як ти, було сотні, але кожен з них особливий. Перший секс на балконі, безсонні ночі за ноутбуком, зміна друзів зі швидкістю світла. Все це флешбеками вбивалось в голову, поки я намагався вцілити в темноті ключем у двері. Моєму здивуванню не було меж, коли я успішно провернув, і двері ніби при вході в супермаркет відкрились самі по собі. В голові зразу план, що я буду казати людям, які там живуть. Ніби я попередній житель цього будинку, і у нас за дивним збігом підходять ключі, а я трохи випив і поплутав квартиру. Проте плани були лишні. Заходжу в кімнату і бачу ремонт. Всі столи, шафи, ліжка збиті в одну купу, ніби десятки біженців на малому кордоні. Мої очі на той момент були схожими з очима людини, яка виграла джекпот і не розуміє, що робити зі своїми мільйонами тепер. Алло, пацани, я знайшов для нас чудовий ресторан. Піднімайтесь на четвертий поверх по вулиці Степана Бандери, один. Ми говорили про культуру і гроші, про те, як ці речі варто не поєднувати. Там, де починається слава, помирає щирість. Там, де помирає любов, починається мистецтво. Говорили про наш прояв вандалізму, який карається законом, тому після наших дискусій з пивом та бургерами ми чемно все прибрали і зачинили за собою двері. І це не історія про якесь моє темне минуле, де я робив такі речі, які не варто би розповідати наступним поколінням. Це не історія про той світ, який дуже несправедливий і неправильний. Радше це розповідь про те, що щастя бідне.
Ти уяви, що би було, якби нас тоді накрила поліція на тій квартирі, каже мені знайомий десь півроку опісля. Зате як посиділи, впевнено відповідаю я, ні на секунду не задумуючись, що би було в іншому випадку.